Всім привіт, дівчата! Рада бачити вас на своєму каналі. І сьогодні я прийшла до вас з порожніми баночками. Такі відео з'являються дедалі частіше на моєму каналі, тому що дійсно я дуже швидко якось так використовую засоби, і мені це дійсно подобається. Причому я не збираю дуже велику кількість порожніх баночок, а намагаюся знімати відео частіше. Нехай вони будуть коротші, але мусору, <laughs> будемо прямо так і говорити, в моєму домі, в моєму будинку буде менше. Тому, якщо вам цікаво переглянути, що ж у мене закінчилось на цей раз, я пропоную вам продовжити перегляд. І так, у мене накопичилася ось така от пакет <laughs> порожніх баночок. Давайте буду все по порядочку доставати і розказувати. І перше, що у мене закінчилось, це міцелярна водичка від бренду Dermedic. Називалась вона Redness. Ось так от. Це польський бренд, і насправді ця міцелярна вода дуже мені подобалась. Вона м'ягенька, вона гарно очищує шкіру, вона не залишає неприємних якихось відчуттів і взагалі просто справляється прекрасно зі своєю задачею. Що ще додати, не подразнює шкіру, підходить, мені здається, і для чутливої, тому що так, тут навіть написано Sensitive Skin, через те, що вона реально, вона м'яка, вона от не якась там супер до скрипу очищуюча чи ще щось таке. Дійсно приємна міцелярна вода, я би її з радістю повторила, просто я любитель <laughs> пробувати щось нове. До речі, та міцелярка, яка у мене зараз, однозначно попаде у відео повні фейли, провальні засоби, чи якось так я їх назву, і обов'язково зніму про них відео. А ця мені подобається. Я буду все по черзі доставати, як воно там лежить, <laughs> ну якось не буду його волосся, обличчя трошки розмежовувати, буду доставати і показувати те, що є. Закінчилась баночка у мене L'Oreal Elseve, двойной еліксір, не подобається мені ця мова. І насправді мені одна із вас написала, що L'Oreal не вийшов із ринку Раші, тому я буду тепер скептично до нього ставитися дійсно. Але оця баночка мені подобалася. Це дійсно непоганий засіб для того, щоб розгладити волосся після того, як ви його помили, для того, щоб воно легше розчісувалося, для того, щоб воно блистіло, для того, щоб воно просто виглядало більш живішим. Да, мені подобалась вона дійсно. Свою роботу, мені здається, вона виконує. Насправді я хочу щось спробувати із більш дорогого сегменту і порівняти. Наприклад, той же Керастас взяти, який просто роздутий настільки, що мені дійсно просто цікаво спробувати, чи є якийсь взагалі ефект. До речі, пишіть, будь ласка, в коментарях свої враження від використання якихось люксових засобів для волосся, тому що мене, чесно кажучи, трошки жаба кусає придбавати їх, але я хочу. Тому, да, це непоганий засіб. Повторювати не знаю, не буду, тому що ви зрозуміли чому, да? Але в цілому він був непоганим. У мене закінчилася ось така от піна для Ванди. Це Біеліта.
Дивіться, ось так от вона називалась. Слухайте, тут 520 мл. Термін придатності в неї ще не пройшов, але я її використала, лаванда. Я її використала, в мене немає ванни, я її купувала тоді, коли ми жили на квартирі, де була <laughs> ванна, і, власне кажучи, використовувала я її за призначенням. А після того, як ми переїхали сюди, в нас душова бокс, кабіна, і, ну, власне кажучи, вже за призначенням її не можна використовувати. Я її просто перелила в дозатор для мила і використовую її в якості мила. Піниться вона причудово, навіть, ну, от ви помили руки, да, і прям дуже багато піни залишається в раковині. Очищує добре, мені дуже подобався аромат лаванди. Просто прекрасний. Він тут насправді не дуже хімозний, а от саме схожий на натуральний. Просто я обожнюю лаванду, насправді обожнюю її аромат, тому ця піна мені подобалась як в призначенні цільовому, так і як використовую я його зараз в якості мила. Супер. Із розряду те, що закінчується у мене постійно, це Батіст сухий шампунь. Закінчився цей раз ось такий от Tropical, подобається, користуюся, прекрасний. Причому зараз я показувала вам, що пробую, я думаю, всі вже знають, да, як він виглядає. Я зараз пробувала шампунь сухий для темного волосся, і він мені також сподобався. В цілому Батіст я завжди рекомендую, тому що я використовую із сухих шампуней тільки їх. Те, що до жаху мені не сподобалося, це взагалі вся лінія Мамаш. Це у мене пуста баночка шампуню, я перепрошую за її вигляд. Шампуні з ніацинамідом. Насправді, я розумію, що це вони хотіли зробити суперчистим такий засіб, там нове СЛС, немає ніяких шкідливих речовин, але цей шампунь, по-перше, він не очищує мою жирну шкіру голови взагалі. Тобто, ну, не то, щоб взагалі вона не залишається жирною після миття, але, ну, наскільки він мало очищуючий для мене особисто, що просто від нього абсолютно ніякого результату мені потрібно було дуже-дуже багато засобу видавити для того, щоб вспінити це на голові. І насправді ну, діло навіть не в тому, що він там погано піниться. Коли там на третій, наприклад, раз вже меншу кількість ти миєш волосся, так, він уже піниться добре, але ну реально дуже великий розхід самого засобу, і плюс я не бачу взагалі ніякого ефекту від використання. Ця лінія обов'язково попаде в продукти розчарування. Да, мені взагалі не сподобалося. Те, що взагалі-то чоловіче, але я використовую в чоловіка, беру також, тому що мені подобаються оці дезодоранти, антиперспіранти від Adidas.
Просто супер, слухайте, це, не знаю, якась така чудова річ, причому і усуває все, що треба, ну там запах і виділення трошки знижує, і насправді пахне так, ну воно прям інтенсивно пахне, але вивітрюється достатньо швидко, і от я, користуючись ним, не там пахну чоловічими якимись дезодорантами і ароматами, ні. І причому роботу він виконує свою супер. В жіночих я не знаю, що не так з жіночими антиперспірантами, порадьте, чим користуєтесь ви, тому що я користуюсь чоловіковим. Те, що я викинула, тому що витік термін придатності, це Skin 79, ось такий от лосьйон, він тільки що у мене упав і трошки взболтнувся, і ніби тут повна. Ну, насправді його реально тут дуже багато. Це легенька така водяниста емульсія, яка частіше за все я використовувала його літом, коли дуже жарко, коли шкіра і так дуже сильно жирниться, коли вона не потребує якогось максимального зволоження чи живлення. Легеньку емульсію для того, щоб просто не давати шкірі пересихати. Але, як бачите, да, я його не дуже використовувала так часто, ну і взагалі я не використала. Тут достатньо великий об'єм, тут цілих там 125 мл. Непоганий був засіб, але чомусь от якось не зайшов мені. І я навіть не знаю чому. От мені подобається, наприклад, гель Dermedic, от використовувати взимку, влітку. Використовувати L'Oreal, знову ж таки, Aqua Booster, як він там називається, не пам'ятаю. От щось і з типу такого гелі. А це таки легенька також емульсія, схожа на крем розбавлений, легенький. Ну, якось ніби і ок, але ну таке. Засіб, який знову ж таки закінчується у мене постійно, це Gillette Satin Care. Оце засіб для бриття. Насправді я зараз чомусь не можу їх знайти. Не знаю чому, що сталося з лавандою. Ну, нормальні засоби для бриття, якби не пошкоджують, не подразнюють шкіру, нічого не відбувається поганого, все нормальненько збривається. Я причому користуюся лише бритвенними станками. Я боюся епіляції, я боюся епіляторів і не знаю, ну не то, що боюся, ну от якось я не можу на це налаштуватися і все. Бритвений станок – це мій помічник, хоча я надіюсь, що колись я все-таки себе переборю. Засоби непогані. І знову викидую засіб, в якого просто вийшов термін придатності, це Бентон. І причому це Центела гель ось такий, от знову ж таки у великому форматі 100 грам. Ну, я, чесно кажучи, не змогла його розпробувати. От там намальований прищик, да? Goodbye, якби Я щось, можливо, не так робила, але у мене не було від нього ефекту ну ніякого. От серйозно. Ну, якось так, не знаю, половину банки я використала, а потім взагалі просто його десь там поставила, тому що ні. Тому що він нічого, він не працює якось чомусь на моїй шкірі. Не знаю, що не так, і вийшов термін придатності, тому він іде. Іде. До речі, я згадала сьогодні уже попередньо цей крем. Це Dermedic, і він називається Hydrain Hyaluro. Ось так от виглядає сама упаковка, і це надзвичайно приємний гель-крем для обличчя. Я обожнювала просто його. Це, знаєте, це легенький крем, який не обтяжує шкіру, який при цьому достатньо гарно її зволожує. Наприклад, якщо на ніч я наношу там інтенсивно зволожуючий крем або якийсь живильний, вранці я прокидаюся, моя шкіра дійсно така, от, знаєте, наповнена, пружна, жива. Мені не хочеться її обтяжувати додатково, я наношу оцей от гель. Ідеально, ідеально, як база під макіяж слугує. Я його обов'язково повторю, і він у мене вже в корзині. Так, 50 мл. Тут насправді він такого, знаєте, ніжно-блакитного кольору. Приємний, супер свіжо пахне. І взагалі все у ньому чудово. Мені він дуже подобався. Закінчився у мене BB-крем від Erborian. У мене була отака от мініатюрна версія у відтінку Claire. Знаєте що? Він мені дуже подобався. Дійсно класний BB-крем, але його ціна зараз дуже дорога. Ну, не знаю, я не розумію взагалі чому, тому що в бюджетному сегменті можна знайти не менш класний якийсь BB-крем, да той же від Missha, який я використовую. Ну, я не розумію, чому така завищена ціна. Сам BB-крем дуже хороший, в нього прекрасне покриття, і він перекриває, і в той же час він виглядає непогано на шкірі. Але я не скажу, що це щось таке феноменальне, за чим треба ганятися. Можливо, на знижках якихось я його повторю, але в цілому я би не стала якось там сильно приділяти йому увагу. Закінчилась у мене лінія із Milk Creek Botanicals Biotin. Це айхербовські засоби, шампунь та кондиціонер з біотином. Насправді, ось так от виглядають баночки. Я можу сказати, що це достатньо непогані засоби для волосся Made in USA. До речі, я тільки побачила, що це американська бренд, фірма. Що я можу сказати? Непогані засоби для волосся, єдине, що, знову ж таки, не для жирного типу шкіру голови.
Тому що ну, от мені не вистачає цього, знаєте, відчуття свіжості. От я люблю, коли прямо от волосся, шкіра голови, от ніби аж так, знаєте, дихає. Немає такого відчуття від використання цих засобів. Хоча в цілому це достатньо непогані, конкретно от біотин, я не пробувала ніякі інші. А кондиціонер взагалі чудовенький, він добре, так, знаєте, зволожує волосся, ніби склеює оце ці розшаровані кутикулки, нічого вам їх не склеїть, але візуальний ефект все рівно є. Тому радити можу, але не для жирного типу шкіри голови. Ще один розхідний матеріал Eveline – це сироватка для вій. Я насправді вже так давно колись розповідала постійно детально про цю сироватку, а зараз я бачу, що я ну так, супер рідко про неї, ну, два слова там говорю, да? Вона отака от біленька, і насправді, що я хочу сказати? Просто мої вії, я наношу її як базу під туш, і мої вії з її використанням і без її використання набагато краще виглядають. Вони більш так розкладеніші, як вієр. Плюс об'єм, достатньо сильно він от відчувається, коли ви наносите цю базу. Якщо ви просто звикли до того, що ви використовуєте лише туш, спробуйте просто використовувати в якості бази ось таку от сироватку. Я не можу сказати, що вона якось зміцнює, там щось з ними робить супер класно. Ні, тому що мої вії не міняються від її використання, якість самих вій, але візуальний ефект з нанесенням туші, от з нею і без, дуже помітний. Тому, якщо ви хочете спробувати, і ваші вії коротенькі і такі не дуже об'ємні, не дуже довгі, то можете спробувати. Реально ефект для мене особисто він видний. Закінчився один із тоніків, або це взагалі вони називають там типа Essence Spray з ніацинамідом від Revolution. У мене таких три. Насправді, я думаю, це чи викидати мені цю баночку, чи здерти просто цю наклейку і залишити її, тому що тут класний дозатор, класний розпилювач. А насправді це класні тоніки, мені дуже подобаються, підготовує шкіру до нанесення подальших засобів. Набагато швидше, мені здається, діє сироватка, якщо ви її проводите, так скажемо, тонером або тоніком. І вона і поглинається швидше, і, власне кажучи, після неї тоді швидше можна наносити крем, тому що сироватці треба дати час трошки поглинутись. І насправді цей тонік досить непоганий, і, в принципі, я би повторила, мабуть, якби не була так з такою цікавістю, не відносилась до всього іншого. У мене дуже багато різних засобів, я завжди тестую щось нове, але в цілому засіб непоганий. І два останні засоби – це декоративна косметика. Belor Design, це не буду я його вже купувати, тому що це білоруська косметика, Super Stay.
А взагалі-то і розповідати тоді не буду. Це рідка матова помада, яка така собі не буду. Да, непогана, але ми більше не купуємо їх. І ще один засіб – це у нас ламель, який ми купуємо. І це рідка підводка, ось така от із кісточкою. Насправді це хороша була підводка, в мене вона вже просто засохла, і мені треба купити просто повторно. Я побачу, до речі, будь ласка, напишіть мені вашу улюблену лайнер підводку для очей. У мене зараз немає взагалі ніякої, тому що я рідко фарбую стрілки, але іноді мені це хочеться зробити. І зараз я в пошуках того самого крутого засобу, який би був стійким, перше, по-друге, легко наносився, тобто був зручний аплікатор, ну і, в принципі, все. Ця, до речі, була дуже непогана. Єдине, що мені здається, для мене особисто маркер легший у використанні, аніж ось так, в такому от форматі <laughs> використовувати. А у всьому іншому була вона непогана. Дівчатка, і це все. Я вам показала всі порожні баночки, які були у мене станом на зараз. Я надіюсь, моє відео вам сподобалося, було цікаво і інформативно. Якщо це так, ставте, будь ласка, лайки, не забувайте про це. Підписуйтесь на цей канал і пишіть у коментарях відповіді на ті питання, які я задавала. Мені дійсно це цікаво читати і мені дійсно це корисно. Я думаю, і іншим глядачам також. Тому, будь ласка, будьте активні, не скупіться на активність на цьому каналі, якщо він вам до вподоби. І дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. Бувайте!